Молодший сержант на позивний «Прапор» понад два роки у лавах Нацгвардії у п'ятій Слобожанській бригаді. Незважаючи на тяжке поранення у березні двадцять третього року під Кремінною на Луганщині, ампутацію ноги, нині він знову у строю.
Були втрати, і нас направили на підкріплення певної позиції. І в нічний час під час пересування до цієї позиції натрапив на мінно-вибуховий пристрій, ну, походу пелюсток. Ну і після цього, понятно, що е, зразу евакуація, ну і ампутація нижньої кінцівки. Після реабілітації вернувся в підрозділ. По рішенням В Л К, то я обмежено придатний, якби. Ну, понятно, якщо оформити інвалідність, то я мог би і списатися, ну а так як я пройшов з цими хлопцями і до кінця, я думаю, ми все буде добре і переможемо.
Олександр ще на початку Великої війни міг скористатися робочою бронню, але записався до місцевої самооборони, а потім добровольцем пішов на фронт.
Ми блокпости в себе там строїли, все робили, ну, готувались. Фронт двигався, ну а потім фронт остановився і якось треба було йти, якось далі захищати, і пішов в військкомат. Мені запропонували піти в піхоту, от, і я тут.
Олександр пригадує харківський контрнаступ, Куп'янськ, Балаклію, першого полоненого.
Це була чиста ейфорія, так що ну, погнали конкретно противника і не вспівали навіть зачищати ті ну, території, які вже відбили, не вспівали проводити фільтрацію навіть. І я ж кажу, і знаходили тих загублених, ті, що залишались на блокпостах, ті ж самі буряти. Їх просто залишали, а технікою це тікали і все. А ці навіть і словом не духом.
Потім узимку двадцять третього року були запеклі бої на Луганщині, коли до позиції ворога не було і ста метрів.
Перший такий, що серйозний, серйозні бої, це були в Кремінському лісі, ну, під Кремінною. Там і вже так конкретно вже почувствували настоящий бій. Ну, я ще з перших днів був впевнений, що ми переможемо, то що вони прийшли на нашу територію, ми захищаємо, і ми в цьому праві. Це наша територія, наша держава, і ми тут живемо.
Фронтове побратимство і віра у перемогу людяності та справедливості – саме це мотивує тридцятишестирічного командира взводу не полишати зброї навіть після поранення. А ще Олександр знаходить у собі сили виходити на спортивні майданчики для ветеранів та військових з пораненням.
Ці змагання іде як вид реабілітації, щоб, ну, підтримували друг друга всі, ну, таке. Ну і воно підбадрює трохи, і нормально взагалі.
Всі себе почувають. Я беру і аербайк, гребля на концепті другому. Ну, можна сказати, в принципі, всіх видах спорту, які проводять для ветеранів. Наша збірна бригади займає постійно, ми їздимо і займаємо призові місця все время. На п'єдесталі хлопці стоять наші. Приємно.
За мужність і відвагу молодший сержант Прапор удостоєний медалей за звитягу та за оборону України. Але, мабуть, найважливіше для воїна є усвідомлення того, що саме завдяки їм, українським захисникам і захисницям, його маленький син живе у своєму рідному домі у Запорізькій області і чекає батька з перемогою.
Дома мене чекає дружина і маленький син, якому буде десь п'ять років. Ну, тобто чекається добре.
А поки своїм теплом нацгвардієць ділиться з кицькою лавою, любимицею взводу. У польових умовах також бувають миті, коли почуваєшся по-домашньому, як до війни. Але вони дуже короткі. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.